Білизна бренду NLY. В лот входять різні трусики, бюстгальтери. Можна зіставити собі комплект. Ось такі трусики, висока посадка, тоненькі лямочки, які регулюються. Так само до ось такого красивого бюстгальтера він йде весь паєтки. Паєтки добре пришиті, можуть бути ось такі під жакмю трусики в жатку. Дуже класні, збоку зав'язуються, теж висока посадочка. Тобто варіацій є дуже багато. Такий красивий бюстгальтер, він іде без пушапу. Далі такого плану. Високі трусики, бежеві, теж висока посадочка. Це може бути теж комплект. Тігровий бюстгальтер, він йде без пушапу, з кісточкою і такі високі трусики на тоненьких лямках, які теж ось тут регулюються. Або можуть бути також ось такі коричневі трусики бразильяни. Чорний бюстгальтер. Це теж комплект, високі трусики та бюстгальтер, він йде без пушапу, але і має кісточку. І ось такий суцільний купальник. Дуже красива в ньому спинка, ось так відкрита. І йде на таких лямочках тоненьких, чорного кольору.